Необ'єктивним і упередженим називають експерти конкурс на посаду керівника Івано-Франківського обласного управління лісового і мисливського господарства. Його наприкінці березня провело Держлісагентство. Один із його учасників нині оскаржує результат, бо вважає, переможця визначили заздалегідь, бо він знав, про що його питатимуть. В Держлісагентстві все заперечують. А переможець конкурсу кілька днів від журналістів просто ховається. Подробиці далі.
Це Івано-Франківське обласне управління лісового та мисливського господарства. І вже 2 місяці тут порожнє крісло керівника. Попереднього усунули, нового ще не призначили. Хоча Держлісагентство вже провело конкурс. Переможцем став Руслан Осташук. Але результат був відомий заздалегідь, переконаний чинний перший заступник керівника обласного управління. Роман Олійник також брав участь у конкурсі.
Один з дуже високопосадовців в області сказав, що ця посада настільки важлива, що за неї борються як за золоті приїски. Хочу справедливості.
Нині Роман Олійник оскаржує результати конкурсу. Тестування він пройшов блискуче. 39 правильних відповідей із 40 можливих. Зупинився на ситуаційних завданнях. Саме вони, переконаний, дозволили маніпулювати результатами.
Комісія, вона розділила оцінку на дві частини. Оцей розподіл дав можливість поставити одну з оцінок, яка там по дивних критеріях лаконічності, змістовності і ще чогось.
Олег Сторчоус уже кілька років стежить за реформами у вітчизняній лісовій галузі. Каже, більшість конкурсів на заміщення керівних посад викликають чимало запитань. Івано-Франківський – яскравий приклад.
Ситуаційне завдання складене таким чином, що не враховують повністю професійну компетентність кандидатів. Кандидати, які не пройшли тестових завдань, не допускаються до співбесіди.
Конкурс транслювали онлайн. Роман Олійник укотре переглядає це відео. Переконаний, переможець знав, про що його питатимуть. Виказав себе занадто детальними відповідями. Проте на прості запитання, поставлені вочевидь експромтом, відповісти не зміг.
Списання основних засобів на підприємців проводиться згідно постанови Кабінету Міністрів 1314 від 08.11.07 року.
Ви автор п'яти наукових праць.
Теми які праці?
А я не пам'ятаю теми.
А, я зрозумів.
Я захистив дисертацію 30 років тому назад. Я можу сказати, вона називалася «Лісівничо-екологічне, економічне обґрунтування технології створення культур в Передкарпатті». Але я не назву вам навіть десятка постанов Кабінету міністрів з номерами і датами.
Як так вийшло, намагаємося дізнатися в переможця конкурсу. Спершу Руслан Осташук обіцяє дати коментар згодом.
Я тут, ну, на нараді.
Ага, перепрошую.
Якщо можна трошки пізніше поспілкуватися, то будь ласка.
Утім, упродовж наступних 2 днів більше так і не відповів. Застати на роботі його теж не вдалося. Марними виявилися і спроби отримати пояснення від голови конкурсної комісії, заступника керівника Держлісагентства Володимира Бондаря. На отриманий запит ТСН він не відреагував. Застати його зненацька на роботі також не вдалося. Телефоном чиновник запевняє, конкурс пройшов без порушень.
Свою оцінку я як член комісії дав, як інші члени комісії. І додати мені до цього нема чого, і відняти нема чого. Це процедура, яка проходила в прямому ефірі, і всі могли оцінити.
Тим часом Івано-Франківський окружний адмінсуд розглядає позов Романа Олійника про порушення закону під час проведення конкурсу в Держлісагентстві. Однак обов'язкового в таких випадках призупинення результатів конкурсу на час розгляду скарги суд чомусь не ухвалив. Тож нового керівника обласного управління можуть призначити на посаду, не дочекавшись результатів перевірки. Олександр Привалов, ТСН 1+1.